Не кожен суддя патріот, котрий би міг сказати зачинчикам і клеветникам, і слідчим, і различним спецслужбам, що перестаньте третірувати народ, переслідувати, колоти народ. Законом України забороняється перетягувати чоловіка із другої релігії до себе. Ми у своїх проповідях нікого не кликали, ні одну релігію. Ми всім казали, наша є істинна і жемчужина. Ну і ми нашим казали, якщо хтось із наших хоче йти собі, ну йди. Однако нам приписують, що ми не поважаємо, хоча вся держава тепер, усі органи піднялися і об'явили нашу релігію забороненою. І П Ц У, і Унія, де збираються всі представники релігій, голосували за зняття з реєстрації. Тобто ми маємо діло із серйозною релігійною війною, яку організували високопосадовці, уніати, П Ц У і другі люди, яким не потрібен мир в Україні. А ми сьогодні молимо Ісуса: Господи, Ти воскрес із мертвих, подарував нам розуміння, що смисл життя нашого і тут на землі Тебе прославляти, і готуватися до вічності, і такими бути, щоб у Тебе заслужити честь. І слово, як сказано було Нафанаїлу, істинний ізраїльтянин, істинний християнин, котрому не є льсті. І ми хочемо, щоб перед всім світом, перед усіма українськими судами, які, на жаль, дуже деградували, які тепер якось посмішище перед світом, все рівно віримо, що ми йдемо туди на суд Божий. Якщо Бог попустить потерпіти, ми всім кажемо і различним одіозним глаголам, ми не боїмося ні вас, ні всіх наших опонентів, ні судів, ні тюрем. Ми знаємо, яка ціна, коли гонять чоловіка за віру Христову, і яка ганьба державі, котра допускається до того, коли власних громадян, котрі всю державу збудували, а тепер їх гонять у власному домі. Наскільки треба мати високу степень злочинів, щоб на то допуститися. Однак ми вже всі, фактично, і більшинство із нас вже ісповідники за віру Христову, бо кожен із нас получив долю униження, клевети, наклепи, обмана, погроз, безчестя.
Однако ми не йдемо їх судити. По-перше, якщо б ми дали в суд наших опонентів, суди би ся тягнули роками. А от якщо судять нас, то судять зразу. Господи, поможи нашим, кого судять, кого переслідують, щоб осталися вірні церкви і благодатні православні канонічні церкви. Бо лиш так поступаючи, невзираючи на одіозні фігури сього світа, невзираючи на безпрецедентні гонення проти християн, які назвав патріарх Сербської церкви православної Порфірій, ну, ужаснішая така, як в часи совєтські гонення на людей, то к чому же нам, людям, жителям Закарпаття, котрі колись виходили з сербського патріархата, і щоб остатися в рамках Радянського Союзу, то поступили розумно, перейшли з сербського патріархата у Руську православну церкву. А тепер нам отот переход ставлять у вину. Ну, тогда був такий час. Границі закрилися, і ми оказалися в Совєтському Союзі не по своїй волі. У нас вмісто референдума танки прийшли і забрали цю територію. А ми були європейська держава. Ми були європейські і остаємося такими і нині. Ми кажемо, якщо проблема, вертаємося обратно. Хоча нам уже за всі останні тридцять років так комфортно, так удобно бути в Українській православній церкві, істинної, канонічній, де і церковнослов'янський язик одинаковий з нами. Ну, а ніхто нам із Києва не мішає мати свої кирило-мефодіївські традиції. А раз так, будемося держати єдинства з канонічною православною церквою України, де предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій, щоб ніколи хтось не спутав. А також, а ще потерпіти треба суди і судові переслідування, і клевету від одіозних различних глагол, які пишуть і сфантазують, що хочуть, від ужаснішого неуваження до громадян України. Ми потерпимо. Ми віримо, Бог розставить усіх на своє місто. Кому дасть благословення, а от кого забере благословення і лічне, і сімейне, а деколи і родинне. Бо якщо батьки не можуть остановити сина, котрий розпалює міжконфесійні конфлікти, А не може зупинитися, возможно, Бог покаже свою силу і на цілій родині. Ми же за наших гонителів молимося. Господи, і за них прийми нашу молитву, бо тільки люб я всіх людей Христовою любов'ю, наповнений пасхальною радостю, будучи наповнені тою радостю Пасхи, ми туй готові один другого обняти і простити всіх Воскресенням Христова. Бо лиш так поступаючи ми діти Божі, діти Пасхи, діти, котрим Бог обіцяє Царство Божє, де вже буде вічна Пасха, вічне світло Христово. Амінь.